Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни», українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців під час війни, об'єднати думаючих українців, об'єднати мислячих українців, об'єднати українців, які не хочуть розділяти Україну, а хочуть об'єднувати Україну. Головна помилка нашого часу, що ми розділяємо Україну, самі розділяємо на втіху нашим ворогам. Прямий стрім «Українські сокиряни» завжди за об'єднання усіх українців. Якось так. Ну і, звичайно, за українську історію, за нашу українську історію. Попереду осінь, з Божою допомогою почну потихеньку, відновлюсь після важкої хвороби, незважаючи на те, що хвороба не відступає, але ж відступає трошки. От, поїду в історичні експедиції, тому що крім мене відкривати історію у нас на Північній Бессарабії немає кому. На превеликий жаль, ті небагато людей, які відкривали історію, зараз у війську, більш молоді мої колеги-історики, зараз в Збройних силах України. Значить, я буду працювати за усіх, як би кажучи. Перед тим, як провести тему стріму, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. 62 800 підписників. Учора 100 підписників за день прибуло. Дякую підписникам, дякую глядачам, усіх обнімаю. Бажаю всього-всього найкращого нам і всій Україні. І дякую тим, низький уклін тим людям, хто допомагає донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Допомагайте, рідні українці. Допомагайте, тому що канал український, канал працює тільки на народ України. Канал не отримує донатів від Ютуба, канал не ходить під чорношляпами, під українськими олігархами, місцевими князями, царями. Працюю на вас, тому, любі друзі, хто скільки може, допомагайте. І сьогодні у нас свято. Свято, ви знаєте, я вранці провів стрім, отак просто протер очі, сів за компик старенький, включив, дивлюся, 20 мільйонів переглядів. Ви знаєте, от мрії здійснюються. У мене у важкохворої людини була така мрія – дійти до 20 мільйонів переглядів. Просто 20 мільйонів переглядів. Половина України подивилася YouTube канал Егор Кравцов, подивилася українського історика, журналіста Ігоря Швеця, який завжди каже, український історик, український журналіст.
Перемога. Україна може перемагати. На моєму скромному прикладі. 6 років назад, з благословіння своєї покійної матері, Швець Ніни Дмитрівни, я почав український історичний канал Егор Кравцов. Почав один. І мама сказала тоді: Ігор, а ти зможеш потягнути? Зможеш. Я кажу, мама, з Божою допомогою потягну, тому що виходу інакшого немає. В Україні немає української історії, на Північній Бессарабії української історії немає. Все це нищиться, нищиться, планомірно нищиться віками. Шостий рік роботи каналу, сотні історичних експедицій, сотні історичних сенсаційних знахідок. Одна з них, саме остання, це римський меч, який я знайшов у місті Сокиряни. Римський меч Гладіус, і не простий меч, а фулемський меч. Одна з останніх знахідок, самий старий в Україні хрест 1577 року, який нікому не потрібен, куди я не звертався. Так і лежить над Дністром, якщо його не змило дощами. Дуже багато роботи, дуже багато сльоз, поту, крові, дуже багато поневірянь, дуже багато, тому що не допомагає ніхто, крім українців, які донатять на YouTube канал Егор Кравцов. А на початку перші 3-4 роки допомагали тільки одиниці з моїх знайомих. Все. Сам тягнув на своєму горбу, сам і тягну сам. Важко воювати одному. Важко, без тилу, без флангів, без прикриття, без допомоги. Тільки ваша допомога зараз дала поштовх каналу розвиватися. Останній рік, шостий рік, я тільки останній рік прошу донати. 5 років я працював без копійки допомоги. Вдумайтесь, 5 років працював. А зараз прошу донати, тому що канал розвивається, канал виходить на український рівень, і канал повинен конкурувати з каналами, які фінансують вороги України, чорношляпі, вороги України, олігархи, проросійські канали. Ми повинні відстоювати Україну, скільки можемо. Дякую тим, хто допомагає. Коротше, 20 мільйонів – це наша з вами перемога, не тільки моя. Наша з вами перемога, і ця перемога присвячується моїй матері Швець Ніні Дмитрівні і всім українцям, які полягли в боротьбі за незалежність України.
В моїй сім'ї дуже багато людей полягло за незалежність України в різні часи, тому що моя сім'я козацького українського роду. Три фамілії в моїй сім'ї: Швець, Холявчук, Федоренко. Федоренко взагалі полковнича фамілія козацька. Мої прапрадіди – це українські козаки, які тут на північній Бесарабії рубали турків, татар, поляків, угорців і всіх інших, які тоді хотіли знищити і панувати над Україною. Наша з вами перемога, і ця перемога присвячується моїй мамі, Швець Ніні Дмитрівні, і всім тим, хто загинув за Україну в різні часи. Отже, по темі стріму. Отже, по темі стріму. Тема стріму у нас сьогодні дуже злободневна. Війна і мир. Ви знаєте, війна і мир – це два питання, які сьогодні хвилюють українців. Просто хвилюють. Тому що перед нами дилема: або воювати, як нам кажуть, до останнього українця, або сідати за стіл перемовин. І от багато людей мене питають, чому миру в Україні немає, чому не наступає в Україні мир. Нам же говорили про мирні перемовини. Усі президенти Європи, Байден говорили про мирні перемовини. Президент наш Зеленський говорив про мирні перемовини. І навіть злочинець військовий Путін казав, що він за мир. А миру немає. Питання, чому? Скажу вам дуже просто, рідні дорогі, мир на даний момент нікому не потрібен. Він потрібен тільки простим людям, простим українцям, простим людям по всьому світу, які розуміють, що війна – це не вихід. Війна – це шлях у прірву. Війна – це шлях до самознищення. Прості люди це розуміють. Чому прості люди розуміють? Тому що прості люди працюють, а зараз будуть працювати по 10 годин на тиждень, 6 днів в неділю. Прості люди платять військовий збір, який підвищується. Прості люди донати на ЗСУ 11 рік війни з 14 року. Прості люди волонтерять, прості люди витягують війну. І прості люди хочуть мира. Ніхто з простих людей, при тому, що прості люди все роблять, щоб Україна витягнула війну, захищають, донатять, волонтерять, працюють, залишаються каліками, вбитими, пораненими, ховають своїх рідних, близьких. Прості люди за мир.
Мало хто скаже: я за війну. Прості люди за мир, незважаючи на те, що твориться в їхніх душах. Так чому миру немає в Україні? Миру немає в Україні, скажу дуже просто. Тому що злодії, які керують у нас країною, підкреслюю, злодії, які керують у нас в Україні, скажімо так, не хочуть миру. І це від верху до низу. Посудіть самі, будь ласка. Я йду по вулиці і дивлюся, жінка одного ТЦКшника їде на новенькому джипі. На новенькому джипі, на новенькому джипі, на нулячому джипі, який вона купила під час війни. Запитаться, скажіть, будь ласка, працівники ТЦК, очільники ТЦК, які стали мультимільйонерами в доларах, не мільйонерами в доларах, а мультимільйонерами в доларах, вони хочуть закінчення війни? Не хочуть. О, лікарі, які працюють в ВЛК, які на ВЛК заробили собі сумасшедші гроші, хочуть закінчення війни? Не хочуть. Силовики українські, які сидять по тилах, а у нас дуже багато спецслужб, спецслужбісти, як кажуть, вони сидять по тилах і теж катаються на нулячих джипах з золотими цепами, з хрестами, з золотими браслетами, годинниками на руках. Вони хочуть закінчення війни? Не хочуть. Прикордонники на кордоні спитати, хочуть закінчення війни? Не хочуть, тому що кожен день приносить їм сумасшедші гроші і кожен вечір. Чиновники наші, а їх 600 тисяч по Україні, яким весь час підвищують зарплату, не скорочують, а підвищують, і пенсії підвищують, хочуть закінчення війни? Не хочуть. Депутати наші хочуть, не хочуть. От ми і прийшли до висновку, чому миру в Україні немає. Тому що верхи корупціонери, злодії, які керують Україною, вони не хочуть миру. Вони тільки вдягають три вишиванки і говорять про мир. А потім різко міняють пластинку, тому що за гарячим душем йде холодний душ. Під час війни використовується отака тактика контрастного душу. Спочатку ллєш теплу водичку, заспокоїш українців, що мир буде через 2 місяці. Пам'ятаєте? Мир буде через 2 місяці, план Ердогана. Мир буде через 2 місяці, план Макрона. Китайці про мир говорять, Байден про мир говорять, Зеленський про мир говорить. І так уже третій рік війни.
Нам дають холодний, гарячий душ, а потім, коли ловлять на вулицях, б'ють тебе, кидають в асфальт, одягають кайданки, закидають в бус, везуть ТЦК на полігон, за 2 години роблять здоровим тебе, а в тебе куча болячок, ти отримуєш холодний душ. На цьому тримається зараз Україна. На злодіях, які не хочуть миру. І на превеликий жаль, наш український народ мовчить. Ви знаєте мене, що вбиває? Що люди, які витягують війну в Україні, не говорять те, що я говорю. Вони не говорять правду. Вони не питають чиновників, депутатів, силовиків, тиловиків і інших, які в тилу наживаються. Хлопці, а ви, крім того, що наживаєтесь, грабуєте, що ви робите для України? Вони нічого не роблять для України. Ви знаєте, в Україні прийшла пора, якої ніколи не було в світі, коли ти можеш нічого не робити і отримувати гроші. Це верхи, захмарні гроші. Ми говоримо про проклятий Совєтський Союз, імперію зла, так тоді відбудували Україну, що Україна стала самою могутньою державою в Європі. 91 рік розпад Радянського Союзу, 92 рік Україна була наймогутнішою державою Європи в військовому, економічному плані, потенціал українців, технічний, розумовий. Україна була ідеальною країною для проживання і для старту. А зараз розграбована, зґвалтована Україна ким? Правильно, верхніми головатими і їх холуями, які і зараз не хочуть того, щоб війна припинилася. І останній аргумент для об'єднання українців. Ви скажете, та ти говориш, ти говориш, наведи конкретний приклад об'єднання українців. А я скажу, я за об'єднання українців, всіх українців, які говорять на різних мовах, які ходять в різні церкви. А знаєте, чому нам треба об'єднуватися? Тому що нам постійно проїжджають по вухах, вішають лапшу на вуха. Нас, українців, використовують, як рабів, як обслугу і як людей, яких кидають на м'ясо. Просто на м'ясо, на фронті, на бійню. Наведу вам приклад і закінчу стрім. Учора я узнав, що начальником служби охорони Віктора Януковича Федоровича, професіонала, був російський спецназівець Золочевський з 2008 по 2014 рік. Російський спецназівець Золочевський, громадянин Росії, очолював охорону Віктора Федоровича Януковича.
А потім, вдумайтесь, російський громадянин Золочевський, російський спецназівець Золочевський очолював з 2014 року по 2018 рік охорону Петра Олексійовича Порошенка. Як вам такий факт? Ну, що ви скажете? Що ви скажете? Я вчора прочитав, я був просто, просто, просто в шоці. Вам що не ясно, що нас дурять? Нас дурять усі, усі головаті, всі чиновники, які начебто у Верховній Раді хапають один одного за барки, імітуючи бійки, конфлікти, дурять нас як лохів. Прикладу Порошенка російський спецназовець очолював охорону, і це охорону від Служби безпеки України, не приватну охорону. І у Порошенка той самий російський спецназовець Золочевський очолював охорону, будучи в штаті СБУ. Що ви ще хочете? Люди, нас дурять, нас ведуть як ягнят, як стадо, просто як стадо на бійню. З нас роблять бездумних рабів манкуртів. Все. І тут нічого не скажеш. Факт вам привів, аргумент привів. Дякую вам за стрім. Об'єднуйтесь, думайте, мисліть. Не давайте себе робити рабами, не давайте себе робити стадом, яке тупо гонять на бійню. На бійню. Все. А бійня – це кінець України. Ну скільки ще війна буде? 2-3 роки. Положимо всіх українських чоловіків. Далі. А далі на нашу територію зайдуть сусіди, як казав Мольфар Нечай, румуни, поляки, угорці, росіяни, турки, і роздеруть Україну на шматки. Їм вже не буде тоді кому захистити. З вами Ігор Швець, прямий стрім «Українські сокиряни». Дякую друзям в чаті, дякую за 50 вподобайок. Обнімаю всіх, дорогі рідні. 20 мільйонів переглядів на YouTube-каналі Егор Кравцов. Наша перемога. Перемога в пам'ять всіх тих, хто загинули за неньку Україну в різні часи нашої історії. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Прохання і хто може 54 57 08 25 13 71 89 78. Допомагайте донатами. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ і слава нашому великому українському народу. Дякую вам, рідні.